Всім привіт! Вітаю в себе на каналі! Сьогодні готуємо дуже смачну закуску, яєчні млинці з фаршем. Звичайно, знадобиться фарш у мене свинячий, яйця, майонез, трішки сметани, сир, цибуля та кукурузка. Можна взяти консервовану уже готову, але ж я ще достаю минулорічні запаси. Один качан кукурудзи положила в пакетик та відправила в мікрохвильову піч на 3 хвилини. В цей час нарізаю цибульку. Як ви замітили, в мене вже молоденька, але різниці немає, можете взяти звичайну ріпчату цибулю. Дрібно нарізаю та відправляю до фаршу. В цей час вже кукурузка приготувалася, даю їй трішки охолонути та нарізаю, і також відправляю до майбутньої начинки. Потрібно посолити та поперчити за смаком. Інших спецій я не додаю, але ж ви можете додати улюблені ваші спеції, будь-які за вашим бажанням. Додаю 30 мл водички і все ретельно перемішую. Для приготування млинців беру одне яйце, 1 чайну ложку майонезу. Все ретельно перемішую виделочкою і виливаю на розігріту пательню. У мене для млинців, яку попередньо змастила трішки рослинною олією. Рівномірно розподіляю по всій пательні і випікаю на маленькому вогні. Коли яйце вже схватиться, млинець готовий. Буде він відходити від країв, перевертаю його на тарілочку і наливаю вже іншу яєчну суміш, яку попередньо приготувала. І таким чином готую всі 8 млинців. Якщо ви цю страву приготуєте на святковий стіл, всі гості будуть в захваті, будуть запитувати у вас рецепт. Тож готуйте, пишіть мені відгуки, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. А якщо ви ще не підписані, тому підписуйтесь, щоб не пропустити мої наступні відео. Фарш приблизно ділю на 8 частин і одну частину викладаю на млинець, на половину млинця, не доходячи до країв. І звертаю. І таким чином формую всі 8 млинців. Викладаю у підготовлену форму, яку попередньо нічим не змащую. За бажанням можете змастити трішки вершковим маслом.
Підготовлені млинці зверху змащую сметаною будь-якої жирності можна взяти. Сметана тут потрібна для того, щоб млинці не були зверху сухими, щоб вони залишалися всередині соковитими та ніжними. Накриваю фольгою та відправляю в розігріту духовку на 180 градусів на 30-35 хвилин. Через 30-35 хвилин виймаю та посипаю зверху натертим сиром. І ще випікаю 10-15 хвилин. Обов'язково готові млинці прикрашати потрібно зеленню. У мене сьогодні кріп, і можна подавати до столу. Млинці виходять дуже ароматні, соковиті, ніжні. Вони виходять дуже-дуже смачні. Смакують як в гарячому вигляді, так і в холодному. Ці млинці можуть бути самостійною стравою, а також підійдуть до будь-якого гарніру. Також можна замінити фарш на будь-який інший, чи то курячий, чи то індичий. Тож готуйте та смакуйте!